Привіт, друзі! Нещодавно до нас цей Prius тільки приїхав з Америки. Якщо не бачили відос, будь ласка, подивіться спочатку його, тому що буде нецікаво. І зараз покажу, як він вже виглядає. Ми вже його відновили повністю, відрихтували, пофарбували, і по кузову автомобіль, в принципі, зараз безпроблемний. Ми зробили таку програму мінімум по рихтовочним і по малярним роботам. Так як він не йде на продаж, а він буде мій, я не хочу його виводити в ідеал, тому що, можливо, ще якісь потім будуть нюанси. Вже перед продажем в майбутньому буду це робити в ідеал. Зараз не потрібно. Я хочу вам його продемонструвати, показати, як він зараз виглядає, і будемо переходити до хімчистки, тому що це єдине, що залишилося. Похімчистити автомобіль для того, щоб можна було нормально їздити. Для мене, якщо чесно, особливо важливим фактором є чистота в автомобілі, тому що я ненавиджу, коли в мене всередині брудно. Демонструю. Минулу частину ми завершили в темноті, це був пізній вечір, і я вам не показав, що було зроблено. Зараз я вам демонструю, які тут є нюансики і те, що було зроблено. Решітка ця передня вся замінена, вона велика, стоїть ідеально. Понизу там всі пластики також замінені. Які я кажу нюанси, що ми не робили? Наприклад, ось, ось такі. Воно мене взагалі ніяк не тривожить. Можливо, навіть в майбутньому воно десь буде і цеплятися, і я його поки не робив. Не бачу сенсу, тому що автомобіль все ж таки не потрібно, щоб мав вигляд е, такої цукерочки. Ковпак було, до речі, важко знайти. Купив ось такий. Е, да, вигляд він має не дуже прикольний, але хоч він в колір, тому що це вже рестайлінгові колпаки, вони йдуть такі е, темно-сіро, глянцеві. Ну і досить важко знайти його, і за двісті гривень купив ось такий трішки з бордюрочкою. Так, по автомобілю тут нема ніяких питань. По задньому бамперу, звісно, є ось такі нюансики. Це від, скоріше всього, коли машину грузили, ось таке зробили. Також не відновлював, не бачу в цьому сенсу. І ось ця штучка трішки виходить, там потрібно, щоб всередині стояла кліпса. Вона є, але поломана. Так, ну і тут у нас не прикльопаний, звісно, лючок, тому що під, по ньому підбирали фарбу і за цього його ще немає. Крило і дверка була відрихтовані і пофарбовані, і, звісно, із-за того, що вони свіжо пофарбовані, трішечки я різницю бачу. Я думаю, ви також бачите, да? Ця дверка трішки темніша, ця задня частина світліша. Це тяжкий колір в фарбуванні і в підбору, тому що він вигорає трішечки і все. Тоді вже важко попасти. Тут у нас стоїть газик, вже стоїть. І, в принципі, поки я не можу сказати, як на ньому їздити, тому що я проїхав на ньому тільки п'ятдесят кілометрів. Але я можу сказати, який є один мінус, це те, що кожен раз, коли вмикається газ, тут же ж ти розумієш, да, коли ти їдеш в пробках, вирубається двигун, і ти їдеш на електриці. Потім трішечки є просадка по батареї, або ти трішки сильніше нажав, то він вмикає двигун. І кожне таке спрацювання двигуна включає електроклапан на балоні. А так як тут багажник повністю всередині в автомобілі, ну не окремо, як в легкових автомобілях звичайних, то ти кожен раз Спрацювання цього клапана відчуваєш. Ну там просто такий відбувається щелчок. Раз, ось так от і все. Е, в принципі, привикається, нічого такого. За ці п'ятдесят кілометрів я вже на нього не звертаю увагу. Ну і в принципі все. Нюансів більше ніяких нема. Да, фарбована ця частина. По багажнику давай покажу. Тут у нас ще нічого не стоїть. Да. Маляр ще сказав, що краще все ж таки туди налити мовільку для того, щоб все було, ну, не ржавіло, і якщо попаде туди якась волога, то щоб все було окей. Так і зробимо. Так, знизу у нас все ось так виглядає. Тут потрібно, щоб стояли такі полочки поролонові, але їх прибрали і поставили знизу у нас газовий балон. І тут непогано стоїть ця докаточка. Тут потім кладеться рівний пол, і все відбувається прикольно і красиво. Те, що я робив шумку, до речі, воно не спасло всю всю ситуацію, тому що тільки якщо випадає дощ або сніг, ну така слякоть, то дуже сильно відчувається шум. І мені здається, що вся проблема в колісних арках. Потрібно шумити саме бризговики. А так як тут бризговики із ворса, то це не вийде зробити. Якщо ти знаєш, як шумити, то, будь ласка, підскажи. Можливо, там повністю зсередини можна його прошумити і воно щось дасть. До речі, ще скажу, які є нюанси по гібридах. Я автомобіль поїхав забирати прямо перед Новим роком, тридцять першого числа, і він не завівся. Ми не розуміли, що за приколи. Я думав, що все ж таки помилка якась є в системі, тому що Toyota люблять в системі залишати е, всі помилки свої, потрібно обнулити. Ну, вона, в принципі, повинна їхати, але е, помилки залишаються. І я подумав, приїду через день-два і заберу його вже з комп'ютером, почитаю помилки, обнулю, і все буде окей. І знаєш, в чому проблема була? Просто недожатий був піропатрон на батареї. Це вже я зрозумів потім, після того, як ми почитали машину і зрозуміли, що помилка була по ось цьому піропатрону. Ну, це не піропатрон, це е, запобіжник, скоріше всього, його можна назвати. Що потрібно зробити? Його потрібно після того, як ти вставив, защелкнув, потрібно ще нажати ось сюди, і він защолкується іще раз. І за цього автомобіль не заводився. Так, що я хочу вам показати? Я вам хочу показати, як виглядає автомобіль, для того, щоб ви розуміли, яким він став після хімчистки. Я хочу, щоб я це запам'ятав і ви. Я можу сказати, що автомобіль досить брудний. Не можу сказати, що він не брудний. Якщо подивитися ось сюди, наприклад. Так, це все потрібно вихімчистити. Тут, до речі, салон такий, незрозуміла якась велюрова замша. Ой. Ось такі нюанси. Ну і вся сідушка також. Тут не показую, тому що все там під ковриком. І передня частина. Повністю брудні всі дверки, а також салон, страшний салон. А також дуже багато тут пилюки. Дивись, який слой.
По кайфу. Також одразу купив двірники, бо вони дуже погані. Це мавілька, а також нормальні ледки. Якщо ти не знаєш, де купувати ледки, то ось, будь ласка, переходь, інстаграмчик, там самі класні ціни вам зроблять, якщо ви скажете, що від нас. Кажеш, хлопці з Київ Карс Америка або з ютуб каналу «Негаражний бізнес» порадили вас, і ви робите самі найкращі ціни на будь-які лампочки, а також на магнітоли. Це безкоштовна реклама мого знайомого, котрий для моїх підписників обіцяє робити найкращі ціни. Ну, ми в нього купуємо найчастіше, це, звісно, лампочки. Магнітоли ми ставимо собі дуже рідко. На свою одну автівку ми собі купували, а на продажні автомобілі, я думаю, немає сенсу і ставити. Хоча ні, колись ставили на джети, там ще на оті старенькі машинки. Але якісне світло – це залог приємного керування автомобілем вночі. І я завжди майже на всі автомобілі ставлю собі класні лампочки. Тому що в першу чергу це комфорт. Бо реально, коли якісне світло стоїть, то воно і приємно їхати. І саме головне, будь ласка, не ставте собі китайські ксенони, які дуже сліплять людей. Ця людина робить все класно. Якщо треба, він тобі і лінзу може вставити, якщо потрібно. Ну, коротше, він професіонал своєї справи, якщо що, підскаже, якщо тебе щось цікавить. А я погнав хімчистити цього красення, а також познімаю вам трішечки невеликі проводочки.
Ну ось і все, я вам можу продемонструвати фінальний результат. Трішки заболів, але мені потрібно вам засняти кінцівочку цього відео. Автомобіль повністю готовий, все, що хотів, я в ньому зробив. Давайте перерахуємо все, що було зроблено по автомобілю після того, як він приїхав з Америки. Перше, це замінено ось ця передня решітка, нижній захист бамперу, а також підкрилок. Це по передній частині по кузову. Також замінили передній правий амортизатор. Все. І автомобіль, можна сказати, вже на повному ходу. Потім, що ще було зроблено? Ще була куплена зимня резина, потім поставлений газ, зашумлений багажник, а також, ну і хімчистка, напевно, все. А, і затонований лабаш. Ой, ти можеш бачити зараз затонований лабаш. Це все, що було зроблено. І фінальна цифра автомобіля я зараз не знаю, але я вам ось тут напишу, і ви можете сказати, чи це багато, чи ні. Але такі автомобілі, я промоніторив, саме рестайлінгові, коштують мінімум десь тисяч п'ятнадцять. Нормальні автомобілі ось такі виставляють і по шістнадцять, і по сімнадцять, і по вісімнадцять навіть деякі. Але я думаю, його реальна ціна, ось всім тим, що я робив, там з газом, зі всім, тисяч п'ятнадцять з половиною. Я думаю, це для нього адекватна ціна. Да, дорестові автомобілі, до речі, продаються по дванадцять тисяч, по тринадцять, але там і пробіги досить великі. Тут пробіг рівно дев'яносто тисяч миль. Тільки вчора у мене перевалило за таку цифру. А, ну і звісно, там ще була рихтовочка. Да, це все, що було по автомобілю. Все, ось так він виглядає. Буду на ньому кататись, кайфувати. Якщо хочете, через деякий час можу вам зняти огляд автомобілю, як він взагалі, як він в експлуатації. Блін, трішечки проти сонця, але я думаю, добре видно, прикольно, що тонований лобаш. Він притонований, він не сильно тонований, е, начебто, ну, як сказали, плівка Люмар, тридцять п'яточка, і вкруг, я думаю, він також е, плюс-мінус такою плівкою і затягнутий. І за цього воно не дуже темно в автомобілі. Також поставив, до речі, сюди ледки одразу нормальні, як я показував. Да і все. Все, автомобіль повністю готовий для того, щоб можна було його експлуатувати. До речі, тут була лейбочка, що там наступна заміна масла на дев'яносто одній тисячі миль, там з копійками. Ну, так і зробимо. До речі, з приводу цієї плівки, я не знаю, можливо, здеру, якщо вона мене трішечки буде напрягати, але не знаю, вона ще оригінальна. Ти можеш бачити Тойоту.
Прикинь, дев'ять років, а, вже майже десять років ця плівка тут на автомобілі. А це означає, що передня частина не була вдарена, я так вважаю. Ну, не рахуючи бампер, можливо, бампер і був трішечки коцнутий. Ну, ось такий автомобіль я особисто собі пригнав. Так, звісно, якщо б я сюди не ставив там газ, не робив тонування лобаша, не, не ставив би зимню резину, е, нормальні ледки, це все, я думаю, мінімум вісімсот доларів можна було одразу зекономити. А якщо я роблю це для себе, то одразу ці всі цифри буду плюсувати в общу суму, і ось така сума в мене вийшла. Так, такі автомобілі, я думаю, реально приганяти в тисяч тринадцять-чотирнадцять, тому що я ж сам собі не плачу, а якщо людина буде в нас замовляти, то вона нам трішечки потрібно, щоб заплатила, тому що ми також хочемо їсти. Все, до зустрічі. Не забувай, що в нас є Телеграм, там ти можеш побачити автомобілі, котрі до нас тільки йдуть, і можна їх купити в дорозі по адекватній ціні. А після того, як вони приїдуть, там мінімум плюс двушечка буде точно приклеюватись. Так що в дорозі автомобілі купувати найвигідніше. Да, ти не бачиш пошкодження, але ми гарантуємо, що така ціна, яку ми обговорюємо, завжди буде кінечною, не буде більше. Це якщо автомобіль під ключ. Все, підписуємося на соцмережі і до зустрічі в наступних відео.